В умовах ведення активних бойових дій, коли наша держава потопає у різноманітті небезпечних знахідок, розмінування територій є одна із ключових задач підрозділів ДСНС, які займаються розмінуванням. Велика концентрація вибухонебезпечних предметів на території Донецької області додає чимало роботи піротехнікам.
Майже вся Донецька область потребує розмінування. Постійно відбуваються обстріли, навіть по тих територіях, які ми вже перевірили.
За даними Головного управління України в Донецькій області, за 4 квітня на території Донеччини було обстежено приблизно 2,5 гектари. Виявлено та вилучено 44 вибухонебезпечних предмети.
Приблизно ми виконуємо від одної до трьох заявок. Їздимо, ну, найчастіше по Покровському району.
Робота сапера чітко регламентована. Виїжджаючи на місце, працюють металодетекторами, перевіряють ґрунт та знешкоджують виявлені вибухонебезпечні предмети. Необхідно також враховувати різні міні-пастки, що потребують у свою чергу велику зосередженість та кваліфікованість, а також займає більше часу.
За останній місяць найчастіше попадалися касетні бойові елементи, ну, тобто КБ 9Н210, також гранати РГН, РГО.
Всього від початку повномасштабного вторгнення на території Донеччини на наявність ВНП було обстежено майже 1630 гектарів. Здійснено 4,5 тисячі залучень, виявлено більше 93 тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів. Піротехніки ДСНС чи не кожен день ризикують власним життям задля здоров'я та життя інших людей. Неподалік ведуться активні бойові дії, тому робочий день може початися в будь-який момент. Як і в будь-якій професії, виникають свої складнощі.
Найчастіше це погодні умови. А також бувають такі випадки, коли вибухонебезпечні предмети, їх взагалі не видно. Приходиться розкопувати, і є такі труднощі.
Щоразу знешкоджуючи вибухонебезпечні предмети, рятувальники сподіваються, що більше жодна людина не постраждає від безжалісних мін та снарядів. Виконуючи цю роботу, самі намагаються не втрачати пильність.
Кожен раз іти потрібно як перший раз перший клас. Саме тому, що ніколи не потрібно цієї впевненості, що я все знаю, я все розумію. Потрібно йти і розуміти, на що ти йдеш. Завжди є небезпека, навіть коли ти все розумієш.
Сапери активно працюють, аби розчистити територію від вибухонебезпечних предметів та знову зробити її безпечною.